У Тернополі правоохоронці затримали організатора корупційної схеми. Фігурант обіцяв за 12 тисяч доларів США допомогти уникнути призову на військову службу, вплинувши на членів військово-лікарської комісії.
Слідчі Головного управління Національної поліції в Тернопільській області спільно з оперативниками Департаменту внутрішньої безпеки викрили на протиправній діяльності 37-річного місцевого мешканця. Як з'ясувалося, він сприяв чоловікам в отриманні документів про тимчасову непридатність до військової служби.
Бажаючих уникнути мобілізації, чоловік переконував, що має зв'язки та може домовитись з членами військово-лікарської комісії Тернопільського військкомату про необхідний діагноз. Свої послуги оцінив у 12 тисяч доларів. Правоохоронці затримали бізнесмена на гарячому одразу після отримання усієї суми грошей. Предмет злочину вилучили.
Наразі слідчі поліції Тернопільщини уже вручили підозру фігуранту за частиною 3 статті 369 з приміткою 2. За незаконні дії йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська обласна прокуратура. Заходи з викриття проходили у взаємодії зі співробітниками військової контррозвідки СБУ.